Я народилась і виросла в Котельві на Полтавщині. І в нас тут на Різдво є така традиція, до різдвяних святок ми завжди, коли ходили колядувати, щедрувати, носити вечерю, ми отримували ось такі різдвяні коржики. Це або ось коник, або панянка, або півник. Загальна назва цих коржиків – це панянки, форма винятково це панянка, коник, півник. Друге, ці коржики забарвлювалися у рожевий колір. Колір свята, такий життєрадісний, красивий, яскравий. Оцей атрибут Різдва надихнув мене на пошук якихось таких от власних сенсів. І я не те, що зразу так от, ага, хопа, давай я придумаю котелевський коржик. Ні, <laughs> воно відбувалося все якось так поступово, підсвідомо, інтуїтивно. Це таке обрядове різдвяне печиво, що готується раз на рік до Різдва. І ця традиція, вона поширена не лише в Котельві, ця традиція характерна для окремих регіонів Слобожанщини. Нині це частина Сумської області, Куземин, Харківщина, Пархомівка, Красний Кут, Козіївка. Ну і, звісно ж, Полтавщина, Котельва, Опішня, Більськ, Теревки, там інші села. Як я навернулася в оце все, скажу так, бабуся моя робила панянки. Мама вже не робила. В мами збереглися тільки формочки, і я не знаю, чи життя таке було, чи хто його знає чого. Ну от просто форми були, але вже мама не пекла. І я ці панянки знала лише з колядувань, з щедрувань, коли мене ними обдаровували. І коли я вийшла заміж, і на Різдво мені чоловік приніс пакунок оцих панянок. Я тоді була здивована, де він їх взяв. Він каже, моя бабуся пече, моя сестра пече. І в мені щось таке, як ото заворушилося. Я була юристом до цього раніше, в позаминулому житті. От. І коли я була в декреті, мені вперше захотілося самі спекти ці панянки для своєї дитини, для себе, от спробувати. Формочки в мене були, мама їх зберегла, ті, що від бабусі, оце ось вони, паняночка, коник, це саморобні форми, зазвичай чоловіки їх власноруч робили для своїх жінок. Я використала рецепт, виходить, бабусі мого чоловіка з чоловіковою сестрою. Ми разом це все Робили. Мені дуже сподобалося, процес мене захопив, і виникло бажання далі малювати на тісті, далі щось експериментувати, робити. Але в мене було таке от чітке усвідомлення, що панянка – це така сакральна різдвяна випічка, обрядова. І не треба з цього робити якийсь такий масштабований бізнес. Я маю на увазі, що пускати на конвейер от круглий рік, пекти панянки, це буде неправильно. 2 склянки цукру і 1 склянка рідини. Раніше вчиняли на воді, вважалося, що це пісні такі пряники. Ну, але насправді це такий, ну, як сказати, канон на розсуд господинь. Вже пізніше хто на молоці став вчиняти, хто яйце додає, хто смалець, ну це вже хто як хоче. Так, і тут важливо, щоб цукор розчинився.
Зараз ми робимо поливку, яка й надає панянкам такого святкового вигляду. Спершу змішуємо сухі інгредієнти, це мука. Все змішується 1 до 2. Тож я кладу 4 ложечки борошна. Так, і 2 ложечки крохмалю, щоб так воно було десь приблизно. Так, це все між собою змішати. А потім, як мене вчила матуся, тут потрібно зробити таку ямочку для водички і поступово вливати туди водичку. В мене була прабабуся. Я ще пам'ятаю так, як вона випікала ці панянки. Пам'ятаю ці запахи. Це для мене смак і запах Різдва справжнього такого дитинства. Пам'ятаю її руки та як вона це розписувала. Так. А потім мамі моїй дуже подобалось, і вона так би сама перебрала це, бо мама так все біля неї там крутилася. І так поступово, пам'ятаю також всі ці мамині панянки випікали разом на Різдво. То часто теж і не получалось, доки вона зрозуміла всю ту правильну консистенцію, все те, яке тісто має бути до рук. А згодом воно вже так прийшло до неї, і ми разом уже зараз випікаємо на Різдво всім колядникам, всім рідним.
Сьогодні в нас була така панянкова толока, як в старі добрі часи, як робила моя бабуся, ми всі рідною збиралися. Сьогодні моя племінниця і мій син, ми разом це все робили, випікали, і мені насправді дуже приємно, дуже тепло, дуже радісно, що це вже наступне покоління, вже виходить, я їм передаю оцю традицію, що вони з радістю до цього долучаються, що їм це хочеться робити, їм це цікаво, тому що це насправді дуже важливо. Важливо берегти традиції, важливо їх передавати, важливо їх поважати, адекватно до них ставитися, тому що традиції, вони нас ідентифікують, вони нас визначають як націю, як культурну спільноту. Це наша ідентичність. В цілому традиція ця усталена, вона має такі певні свої канони, правила, особливості. Ну, перше, це форма. Да? От форма винятково це панянка, коник, півник. Друге, ці коржики забарвлювалися у рожевий колір. Колір свята, такий життєрадісний, красивий, яскравий. Раніше це робили соком буряка, потім пізніше, коли з'явився харчовий барвник, почали використовувати харчовий барвник. Розпис теж має свої такі певні усталені канони. Це такі абстрактні спіральки, такі от завитки і крапочки. Вважалося, що чим тонший розпис, тим вправніша майстриня. І кольори використовуються для декорування білий, блакитний і жовтий. Розкачуємо тісто. Зараз будемо видавлювати формочками. Це старовинні форми, це робив дідусь мого чоловіка цю формочку панянку. А це моєї бабусі формочки, така ось панянка, коник. А це вже репліка. Це мій чоловік зробив формочку півника, точно таку, як робив його дід Іван. От. Так що зараз ми це все будемо робити. Вражає, що цими формочками ще бабуся працювала.
Спершу розфарбовуємо паняночки червоним барвником. Все дуже ретельно, обережно, щоб не виходило за краї. Це слугує такою базою для майбутнього розпису вже. Одна з найулюбленіших моїх історій, які розповідала мені бабуся, це тоді, коли їй на Різдво хрещені подарували велетенську панянку. А її привезли на здорованому возі, вона була захована в сіно, щоб ніде не пошкодилась.
Чи ти їх будеш ще трошки цей?
Да, мабуть, давай трішечки підфарбую ще зверху.
Традиційно у нас розписуються панянки такими тонесенькими завитками-спіралями. Чим тонший завиток, тим краще. Це не завжди виходить так легко і просто. Розпис абстрактний, абстрактно-хаотичний, такі собі спіралі, таке собі котелевське ДНК. Моє дитинство, воно пройшло з цими панянками. На вечерю мені завжди давали на гостинець панянку і чубату конхвету. Це такий от атрибут, незамінний атрибут Різдва, свята. І це було в 90-х роках. Раніше це було масове явище, от як пекти паску. Так само панянки пекли практично в кожному дворі. Але вже в 2000-х роках це якби зменшилося. І пекли вже окремі господині, вже не було це таким масовим явищем, щоб от прям кожна сім'я це робила. Але, тим не менш, щороку на базар, і от зараз, і понині до нас, якщо приїхати на різдвяні святки в Котельву на базар, то бабусі виноситимуть оці паняночки, виноситимуть чупаті конфети, і це дуже круто, це дуже класно, що ця традиція існує. Оцей атрибут Різдва надихнув мене на пошук якихось таких от власних сенсів. І я не те, що зразу так от, ага, хопа, давай я придумаю котелевський коржик. Ні, <laughs> воно відбувалося все якось так поступово, підсвідомо, інтуїтивно. Я шукала своє тісто, я експериментувала над рецептом. Зрештою, мабуть, аж через рік я домоглася того рецепту, який я хочу. І якщо панянка – це традиція, це Різдво, то котелевський коржик – це моє друге я, це не традиція. Це винятково моя авторська творчість. Так, вона має український стиль, вона має український характер, бо я українка, бо в мені це в підсвідомості живе. Оці всі сенси, смисли, оці всі орнаменти – це те, що в мені прошито. Це моя життєва філософія, це моя рефлексія на світ, на життя, на певні події, на людей. От, наприклад, тут ось я використала форму панянки традиційну, але тісто вже, ось бачите, зовсім не таке, як на панянки. Тісто моє авторське, розпис теж мій авторський, панянка така сонячна. Ось, наприклад, інший коржик, це вже повністю мій авторський дизайн, моя авторська форма, ось це оцей лис, тільки тут у мене ще з таким солярним знаком, <laughs> шаманським бубном, не знаю, як правильно це сказати. Кожен мій коржик індивідуальний, у мене немає двох однакових коржиків. Для мене це принципово, для мене це важливо, мені хочеться створити якомога більше унікальних екземплярів, тому що насправді в цьому світі дуже багато краси, незважаючи На всі ті події, які відбуваються. Кожен мій коржик, він має своє окреме натхнення. Ось, наприклад, оцей такий невеличкий маленький бабак, <laughs> мій тотем. Це бабак із Більського городища. У нас на Більському городищі водяться цілі такі, я б сказала, племена бабаків, <laughs> поселення розгалуджені, це там ціла система. І я коли малювала цього бабака, малювала його взимку, я придумала собі легенду. Бабаки, вони ж впадають в зимову сплячку, і коли починаються холоди, вони в свої нірки спускаються, і з ранньою весною, коли сонечко пробуджує землю, коли земля оживає, бабаки також починають вилазити на поверхню. І от я собі придумала таку легенду, що є на Більському городищі такий верховний бабак, жрець Анатолій. <laughs> В усіх сенсах жрець. <laughs> І коли він лягає в сплячку, він забирає з собою сонце. Велике, тепле, це розжарене сонце, він його ковтає і з ним залягає в нірку. І ось тут над цим сонцем розвівається ковила, колосяться поля пшеничні. Коли починається рання весна, він вилазить зі своєї нори, викочується сонце, з ним викочується тепло, насіння, все проростає, оживає. І ось такий цей бабак. Ось це дуже особливий для мене коржик, це, можна сказати, наша сімейна реліквія. Над ним я працювала 3 дні. Це чисто над розписом, тому що взагалі сам процес створення коржика, він доволі такий трудомісткий, тому що тут таке специфічне тісто, його треба спочатку замісити, покласти в холодильник, воно має ніч відстоятися. На другий день, коли я його випікаю, його теж треба залишити в спокої, бо тісто дуже м'яке, треба, щоб воно вилежалося, відпочило. На третій день роблю заливку, цю таку глазурь. І коли я залила, теж він має гарно висохнути, і тільки на четвертий день я починаю розписувати. Щоб розписати оцей коржик, ну, це треба зробити в середньому 30-35, коли 40 оцих малесеньких мішечків по чайній ложиці кольорової глазурі. Оцей коржик малювала 3 дні, тому що це, по-перше, сам процес, він такий потребує зосередженості, уваги, він такий дуже повільний, треба кожну цю рисочку помаленьку, не поспішаючи. Кожен коржик – це імпровізація. Я починаю малювати, мені в уяві постає один образ. Коли я вже входжу в процес, можуть додаватися якісь там інші образи, якісь виринати, так сказати, інші творчі стежки, ця, і невідомо, яка течія, куди мене занесе. Тобто Мені завжди цікаво, я сама з нетерпінням чекаю, коли я його домалюю, щоб побачити готовий результат, бо я ніколи не знаю, який він буде наперед. Мені не цікаво двічі малювати одне й те саме, я не видержую. Це настільки нудно. І тому в мене немає двох одинакових. І якби я дійсно робила з цього бізнес, масштабувала, і ось уже, наприклад, є в мене там красива панянка, да, я там по цьому ескізу можу там хопа-хопа значно швидше малювати, бо вже не треба думати, придумувати. Ні, мені це просто не цікаво. То я знаю, якщо коржик надихає мене, якщо в мене народжується натхнення, воно тоді буде надихати і людей. Ти повинен сам це відчути, сам це вкласти в нього, тому що, ну, мені здається, люди відчувають справжність. Якщо воно з такою любов'ю, натхненням, з таким от горінням, вогнем зроблено, воно передається. А якщо це чисто технічно, ну, воно й не чіпляє. Панянки зараз ми робимо на замовлення, але знову ж таки в невеличких кількостях, тому що це не основний рід нашої діяльності, це швидше якби данина традиції. Котелевський коржик, значить, так, я можу робити на замовлення, але це дуже індивідуально і дуже, скажімо так, обмежена кількість, тому що кожен коржик – це окреме явище, це, ну, не те, що можна штампувати. В коржики я роблю в першу чергу для своїх близьких людей, для рідних, для себе, от, да, для себе. Тому що коли, наприклад, буває такий момент, якась подія мене дуже схвилює, надихне, і мені хочеться його вилити от в якесь натхнення. І це все якби втілюється в коржику. Ось, наприклад, ось цей лист, це не для продажу, ні для кого, ні для чого, це лист терикон. Надихнулася я на нього певними, по-перше, особистими подіями, а друге, з цими подіями синхронізувалася якраз пісня Ярмака «Вавилон» <laughs> «За териконами сонце встає». І воно так все склалося і от якби проявилося в цьому коржикові. Також зараз я періодично стараюся робити коржики на аукціон, тобто якщо людина хоче замовити, а я там, наприклад, не можу, відмовляю, то завжди є можливість виграти це в благодійному аукціоні. Ну, там раз на місяць, раз на кілька місяців я стараюся підготувати, таким чином допомагати нашому війську, бо це дуже-дуже важливо зараз. Скільки форм? Ну, не знаю, мабуть, зараз до десятка. Саме таких от моїх авторських. Ну, і це ще не кінець. У мене ще варіантів в голові дуже багато. Я просто жду, коли чоловік нарешті буде вдома, і що він мені зможе це все зробити, вигнути. Бо я в творчому плані в мене меж немає, <laughs> але в практичному плані я дуже обмежена людина. Мені дуже важко даються всі ці побутові, практичні моменти. І вигнуть, намалювати таку, придумати форму я можу, але вигнути її з жерсті – це для мене завдання з 10 зірочками.
Да, і того чекаю свого часу. Якось так склалося, що мої коржики побували в 30 країнах світу. Ну, це все в основному було ще до повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення мої коржики за кордоном там бували буквально кілька разів, не так і багато. Якось так пішов такий флешмоб. Спочатку я зробила коржик своїй подрузі, вона живе в Лондоні, вона в Лондоні сфотографувала в центрі міста, і пішов такий флешмоб коржикові мандри. Потім хтось побачив, о, і я так хочу, і я хочу там кудись поїхати з коржиком. І якось так от люди почали замовляти. Хтось, наприклад, їде туди і везе на гостинець. Бували такі випадки, що з-за кордону замовляли іноземці, бували такі випадки, що замовляли посольства для офіційних подарунків. Це дійсно треба прищеплювати з маличку, щоб воно закладалося не як щось таке нафталінове. Важливо, щоб традиція це була не щось таке там з книжок, а щось таке повсякденне, що в тебе ось тут воно на підсвідомості записане, щось таке природнє, як то кажуть, налаштування за замовчуванням, базові такі налаштування.